Фосфоліпід – це якби чоловічок. Має голівку, малюємо такий смайлик. Отже, наша мембрана вона складається з двох шарів, що називається бі-шари фосфоліпідів. Я позначу скорочено Ф Л. Фосфоліпіди ви теж собі можете так позначити, або позначити повністю. Як виглядають фосфоліпіди? Пам'ятаєте, ми вчили їх в темі складні ліпіди і говорили, що кожен такий фосфоліпід – це якби чоловічок. Так, цей чоловічок має голівку, і тут ми малюємо такий смайлик. Чому, нагадайте мені, ми малюємо тут смайлик? Тому що він живий, розчинний у воді. Розчинний у воді. Тобто оце залишок ортофосфатної кислоти, і вона розчинна, відповідно, у воді. А далі оці хвостики – це залишки жирних кислот, і вони не дуже такі позитивні, та? Тому що вони не розчинні у воді. І отже, цими хвостиками, бачите, фосфоліпіди спрямовані якби один до одного. А голівки назовні виступають. Крім того, крім цих фосфоліпідів, є різні білки. Дивіться, є, наприклад, отакий білок, який повністю проникає в мембрану.